Якщо ви простежите історію науки про харчування, то побачите, що теорія одного дієтолога часто повністю суперечить теорії іншого, а наукові дослідження, проведені ще зовсім недавно, буквально через пару років втрачають свою актуальність. Нам стає складніше стежити за інформацією про те, як же насправді харчуватися, щоб зберегти молодість, здоров'я. Повірте, наш організм нічого не підозрює про норму калорій і процентному співвідношенні білків, жирів і вуглеводів в раціоні. Тіло саме посилає сигнали в мозок про те, щоб ми поїли, а всі протікають біохімічні процеси контролюють наші бажання. Захотілося солодкого – це сигнал про те, що організм потребує енергії, а зовсім не заклик відкрити популярний інтернет-сайт і спробувати вписати бажаний шоколадний батончик в денний калораж. Однак ми занадто довіряємо всій інформації, отриманій з неперевірених джерел, і ускладнюємо собі життя. Якщо задуматися, то збалансоване харчування – це дуже просто, потрібно тільки зрозуміти головні принципи і навчитися слухати своє тіло. Білки в щоденному раціоні. Білок є найважливішим нутрієнтом, який бере участь у багатьох процесах, що відбуваються в організмі, але скільки ж його насправді потрібно? Тут існує багато теорій. Хтось вважає кількість грамів білка на кілограм ваги, інші пропонують щодня вживати певний відсоток білка від загальної калорійності раціону, але все це не більше, ніж міф. Давно доведено, що для підтримки здоров'я жінці в середньому потрібно близько 45 грамів білка, а чоловікові – 55 грамів. Виняток можуть становити лише виступаючі спортсмени, які тренуються по кілька годин щодня. Але зазначені вище цифри не слід розуміти занадто буквально і насильно змушувати себе з'їдати курячу грудку або шматок відвареної телятини. Справа в тому, що білок в процесі перетравлення розпадається на амінокислоти, які до 3 діб залишаються в крові. Саме тому правильніше буде розрахувати кількість необхідного білка на тиждень і розділити його на 3-4 прийоми. Це допоможе вам не давати зайве навантаження на печінку і нирки, а значить, ви будете почувати себе краще, а ваша шкіра стане значно рівніше і чистіше. Рослинний або тваринний білок. Більшість сучасних дієтологів стверджує, що з рослинної їжі неможливо отримати достатню кількість білка. Існує також інформація про те, що набір амінокислот, що входять до складу рослинного білка, не заповнює потреби нашого організму, але насправді це не так. Організм – це налагоджений механізм, який отримує всі необхідні для життєдіяльності компоненти з їжі, і йому абсолютно неважливо, з'їли ви стейк або тофу, він переварити отриманий білок і перетворює його в потрібні амінокислоти, так що міф про те, що людина не може жити без м'яса, давно застарів. Інша справа, що деякі амінокислоти, що містяться в продуктах тваринного походження, дійсно дуже складно замінити.
Тому ми рекомендуємо залишити в раціоні яйця, молочні продукти і сири. Таким чином, ви не нашкодите здоров'ю і отримаєте необхідну порцію білків, залишаючись вегетаріанцем або просто звівши до мінімуму вживання тваринних продуктів. Жири в харчуванні. Здається, що захоплення знежиреними продуктами йде на спад, але багато хто все ще побоюється поганих тваринних жирів, які, на їхню думку, підвищують рівень холестерину в крові і сприяють виникненню серцево-судинних захворювань. Дійсно, від трансжирів, які присутні у всіх напівфабрикатах, улюбленому багатьма майонезі та інших готових продуктах такого плану, краще відмовитися, але не варто повністю виключати з раціону сметану, сир і вершкове масло, замінюючи їх тільки рослинними жирами, наприклад, з горіхів і оливок. Справа в тому, що на загальній калорійності це не позначиться, зате вплине на засвоєння деяких вітамінів, наприклад, вітаміну А. Погодьтеся, що мета правильного харчування – це не тільки струнка фігура, а в першу чергу здоров'я, зберегти яке без вітамінів неможливо. Норма вуглеводів. Вуглеводи, мабуть, є найбільш спірним нутрієнтом. Саме навколо вуглеводів існує найбільше міфів, в які особливо вірять люди, які прагнуть схуднути. Згадайте, як у свій час були так популярні білкові дієти, що дають швидкий результат, але чи можемо ми прожити без вуглеводів і скільки їх насправді потрібно? В цілому так, при гострій нестачі вуглеводів в їжі тіло починає синтезувати потрібні йому елементи з білків і жирів, але це колосальне навантаження на всі системи організму. Крім того, відмова від фруктів, ягід, овочів і злаків, багатих вуглеводами, неминуче призведе до авітамінозу. Давайте вже перестанемо виробляти складні підрахунки норми вуглеводів і постараємося їсти якомога більше свіжих корисних продуктів, обмеживши випічку, солодощі та макарони з білого борошна.